Шановні глядачі, вітаємо вас на YouTube-каналі Кафедри психіатрії, наркології і медичної психології Дніпровського державного медичного університету.
Шановні глядачі,
Ми продовжуємо авторський цикл освітніх тренінгів з першої психологічної допомоги «Як пережити кризу та зберегти спокій». Запрошуємо до участі!
запрошуємо до участі. Інформаційним та мотиваційним підґрунтям для створення тренінгів стали рекомендації Міністерства охорони здоров'я України «Як пережити кризу та зберегти спокій». А тренінг проводиться за сприяння виконувача обов'язків завідувача кафедри професора Вікторії Огоренко
Спікери заходу: Алла Ніколенко, доцент кафедри.
та Тамара Шустерман, доцент кафедри. Наша команда: Євгеній Ліхолетов, асистент кафедри, Віктор Какашинський, асистент кафедри та Людмила Подольська, аспірант кафедри. До вступного слова запрошуємо професора Вікторію Огоренко.
Шановні колеги, доброго дня! І так, які ж основні рекомендації ми можемо дати особам, що надають першу психологічну допомогу? По-перше, над усе, спочатку спостерігайте. Задавайте прості, найважливіші запитання. Говоріть спокійно, повільно і бажано без жаргону. Будьте терплячі та чутливі. А саме головне, намагайтесь визначити наявність та обсяг ресурсу у постраждалого. Чого ж ми повинні уникати при здійсненні першої психологічної допомоги? Робити припущення про досвід, позначати реакції постраждалого як симптом або діагноз, ставитися до постраждалого зверхньо та зневажливо.
Дякуємо, шановна пані Вікторія.
Під час кризової ситуації людина може відчувати або переживати наступні стани: панічна атака, істерика, страх, агресія, ступор, нервове тремтіння, плач.
Сьогодні наша зустріч присвячена кризовій ситуації нервове тремтіння «Як допомогти».
Останнім часом ми всі живемо в постійній напрузі, а від вибухів на вулицях тіло починає тремтіти. Коли ви відчуваєте занепокоєння, стрес, страх, ваше тіло виділяє гормон стресу. Ці гормони посилюють енергію збудження, щоб ви могли втекти від небезпеки чи боротися з нею. Якщо ви не використовуєте цю накопичену енергію, вона спричиняє тремтіння.
Після екстремальної ситуації з'являється неконтрольоване нервове тремтіння. Людина не може за власним бажанням припинити цю реакцію. Так організм скидає напругу. Збоку це виглядає так, начебто людина змерзла, однак причина у іншому. Якщо цю реакцію зупинити, то напруга залишається у тілі і викликає м'язові болі, а надалі може спричинити розвиток серйозних захворювань – психогенних, психічних та психосоматичних, гіпертензію, виразку тощо. Ознаки нервового тремтіння. Перше. Сильне тремтіння виникає раптово відразу після інциденту або через якийсь час. Реакція може тривати до кількох годин. Постраждалий самотужки за власною волею та бажанням не може припинити цю реакцію. Виникає сильне тремтіння всього тіла або окремих частин. Наприклад, людина не може втримати в руках дрібні предмети, запалити сірник.
Повернемося до оригінального документа Міністерства охорони здоров'я України «Як пережити кризу та зберегти спокій. Рекомендації щодо кризової ситуації нервове тремтіння». На цьому слайді ми знову бачимо перелік ознак нервового тремтіння та як допомогти в даній кризовій ситуації. Допомога складається з трьох кроків. Крок перший. Візьміть потерпілого за плечі і сильно, різко трясіть протягом 10-15 секунд. Крок 2. Продовжуйте розмовляти з ним або з нею, інакше постраждалий може сприйняти ваші дії за напад. І крок 3. Що не можна робити? Обіймати потерпілого чи притискати його до себе, вкривати чимось теплим, заспокоювати, говорити, щоб він або вона взяв себе в руки. Розглянемо крок перший. Візьміть потерпілого за плечі й сильно, різко потрясіть протягом 10-15 секунд. З урахуванням авторського підходу до розробки тренінгів ми можемо виділити варіанти поведінки постраждалого та відповідний план дій особи, яка надає першу психологічну допомогу. Перший варіант. Постраждалий надає згоду на встановлення контакту, в тому числі фізичного. План дій. Особа, яка надає допомогу, бере потерпілого за плечі і сильно, різко трясе протягом 10-15 секунд. Тобто виконує цей крок у повному обсязі. Варіант другий. Постраждалий не дає згоду на встановлення саме фізичного контакту, але погоджується на спілкування та емоційний контакт. Який же план дій в такому разі? Запропонувати фізичні вправи для подолання нервового тремтіння. Наприклад, присідання, ляскання себе долонями по ногах, плечах тощо, та або робити ці вправи разом із постраждалим.
Розглянемо ще два варіанти поводження постраждалого в ситуації нервового тремтіння. Постраждалий не надає згоду на встановлення будь-якого контакту з вами, але погоджується на встановлення контакту, в тому числі фізичного, з іншою особою. В такому разі інша особа, яка надає першу психологічну допомогу, бере потерпілого за плечі і сильно, різко трясе протягом 10-15 секунд. І ще один варіант в даному кроці, коли постраждалий не надає згоду на встановлення будь-якого контакту з жодною особою. В чому буде заключатися план дій? Треба поважати особистий простір постраждалого, дати йому або їй кілька хвилин без активних спроб втручання. Залишайтеся спокійними, тихими та присутніми і скажіть йому або їй, що ви будете доступні, якщо ви йому або їй знадобитеся, або що ви завітаєте до постраждалого через декілька хвилин.
Крок 2. Продовжуйте розмовляти з ним або з нею, інакше він чи вона може сприйняти ваші дії як напад. Варіанти поведінки постраждалого. Постраждалий надає згоду на встановлення контакту, в тому числі фізичного. Особа, яка надає першу психологічну допомогу, продовжує розмовляти з постраждалим під час того, як вона його або її трясе. Тому що, якщо ми цього не зробимо, постраждалий чи постраждала може сприйняти наші дії як напад. Крок 3. Не можна робити. Обіймати потерпілого або потерпілу, притискати його або її до себе, вкривати чимось теплим, заспокоювати та говорити, щоб він чи вона взяли себе в руки та припинили тремтіння.
Техніки відновлення. Розглянемо їх. Для повного відновлення можна запропонувати постраждалому або постраждалій наступні техніки: заземлення, дихальні вправи, вправи сканування тіла та музикотерапію. Заземлення. Розглянемо методику виконання цієї вправи. Поставте ступні ніг на підлогу, розставивши їх на відстані приблизно 15-20 см одна від одної. Покладіть руки долонями донизу на верхню частину стегон. Зосередьте свої думки на відчутті ваших ніг на землі, тобто виконайте це заземлення. Відчуйте, як ваші руки торкаються тканини вашого одягу. Відчуйте, Землі. Зосередившись на тому, що ваші ноги надійно стоять на землі, тобто ви заземлилися, вдихніть через ніс та видихніть через рот. Продовжуйте це дихання зі свідомим усвідомленням того, що ваші стопи надійно і міцно стоять на землі. Можна промовляти просту медитацію, наприклад, таку. Я відчуваю, що мої ноги стоять на землі в цей момент. Я тут і я в теперішньому моменті, в безпеці, в захищеності, коли мої ноги стоять на землі. Земля сильна піді мною, і я сильний, оскільки я сиджу тут.
Дихання 4, 7, 8. Перший крок. Зробіть вдих через ніс на 4 рахунки. Другий крок. Затримайте дихання на 7 рахунків. І наступний крок, останній, зробіть видих ротом на 8 рахунків, склавши губи трубочкою і видихаючи з характерним звуком «вух». Треба виконати цей цикл 4 рази. Сканування тіла. Зосередьтеся на кожній клітинці свого тіла, починаючи від маківки до п'ят. Заплющіть очі, вчасно переконавшись у власній безпеці. Спробуйте відчути своє чоло, очі, ніс, губи, підборіддя, шию. Відчуйте свої плечі та сильні руки. Спостерігайте за тим, як ваші легені самостійно дихають і ваша грудна клітка піднімається та опускається. Продовжуйте так сканувати своє тіло до самого низу, до п'ят. Ця техніка спрямована на розвиток стійкої та гнучкої уваги. Ви навчитеся спрямовувати свою увагу на те, що відбувається у цей момент у тілі, органах чуттів та думках. Зараз переглянемо навчальне відео сканування тіла.
Зараз всі українці та українки переживають сильний стрес. Контролювати рівень стресу допоможе така вправа – сканування тіла. Прийміть зручне положення, сидячи або лежачи. Заплющіть очі. Нормалізуйте дихання. Намагайтеся по черзі зосередитись на кожній частині свого тіла. Від маківки до п'ят. Усвідомити розмір кожної частини, її теплоту або прохолоду, напругу, пульсацію. Почніть сканувати чоло, очі, ніс, губи, шию. Відчуйте свої плечі та руки.
Спостерігайте за тим, як ваші легені самостійно дихають, і ваша грудна клітина підіймається та опускається. Важливо виконувати цю вправу тоді, коли ви перебуваєте у відносній безпеці. Краще знати, як впоратись зі стресовим навантаженням за допомогою вправ.
Музикотерапія. Для підняття загального життєвого тонусу, поліпшення самопочуття та активності рекомендується прослуховування наступних музичних творів. Увертюра Егон Бетховена, Прелюдія 1, опус 28 Шопена та Угорська рапсодія номер 2 Ференца Ліста. Прослухаємо аудіофрагмент угорської рапсодії Ференца Ліста. Кейс-випадок. Ви перебуваєте в укритті після серії вибухів та бачите, як одна жінка починає сильно тремтіти всім тілом, не може втримати в руках телефон та написати повідомлення близьким. Каже, що не може припинити тремтіти, що їй дуже холодно, просить накрити її чимось теплим. Ваші дії?
Алгоритм дій такий. Крок 0. Оцініть безпеку. Ми та постраждалий чи постраждала у безпечному місці. Після цього намагаємося встановити контакт з постраждалим чи постраждалою. Встановлення контакту. Мене звати, я, волонтер, лікар, рятувальник тощо. Я тут, щоб вам допомогти. Як я можу до вас звертатися? Кроки 1, 2, 3. Крок 1. Беремо потерпілу за плечі й сильно, різко трясемо 10-15 секунд. Потерпіла дає на це згоду. Крок 2. Продовжуємо розмовляти з нею, інакше вона може сприйняти на ваші дії як напад. Я не буду накривати вас чимось теплим, не можна. Ми пам'ятаємо, що потерпіла просить це зробити. У вас нервове тремтіння, ви не змерзли. Зараз я візьму вас за плечі та буду сильно трусити, щоб організм скинув зайву напругу. Ми не обіймаємо потерпілу, не притискаємо до себе, не вкриваємо чимось теплим, не заспокоїмо і не кажемо, щоб він чи вона взяла себе в руки.
<clears throat> Далі виконуємо техніки відновлення. Для повного заспокоєння та встановлення відчуття рівноваги пропонуємо постраждалій техніку 4-7-8 та сканування тіла. Після закінчення стану тремтіння постраждала відчуває втому та виснаження. Для відновлення їй запропоновано прослухати музичний фрагмент угорської рапсодії номер 2 Ференца Ліста.
А далі перейдемо до перегляду відеокейсу творчого моделювання надання першої психологічної допомоги в кризовій ситуації нервове тремтіння.
Мені треба набрати повідомлення, треба терміново його відправити, я нічого не можу, я не попадаю. Боже, що ж робити? Мені холодно, дайте мені що-небудь, дайте мені що-небудь накритися, мене трусить.
Добрий день. Мене звати Віктор, я волонтер, я можу вам допомогти?
Да, будь ласка.
Як до вас можна звернутися?
Алла?
Алла, давайте ковдру, вона вам не допоможе зараз. І якщо можна, ваш телефон.
Да, давайте.
У вас зараз, послухайте мене, у вас зараз нервове тремтіння.
Але ж. Угу.
Цей стан розвинувся через нервове напруження. Вам не холодно. От для того, щоб заспокоїтись, вам треба трохи випустити це напруження.
А як це зробити?
А якщо можна, я до вас доторкнуся і трохи вас потрясу.
Можна? Можна?
Як ви себе відчуваєте?
Краще?
Трохи краще.
Фух.
Так, зараз ми з вами продовжимо заспокоєння і подихаємо. Ми застосуємо техніку 4-7-8 на 4 секунди. Ви поступово вдихаєте через ніс, затримуєте дихання на рахунок 7 і поступово через рот, склавши губи в трубочку, видихаєте на рахунок 8.
Угу. Добре.
Слідкуйте за мною, я рахую і за моєю рукою. Добре? Поїхали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Як ви себе відчуваєте?
Краще, набагато краще, спокійніше.
Добре. Зараз ми застосуємо ще техніку сканування тіла. Будь ласка, сядьте зручно, розслабтеся, заплющіть очі. Ви в безпеці, вам нічого тут не загрожує. Ваше завдання – сконцентруватись на відчуттях у різних ділянках вашого тіла. Ви повинні відчути температуру, тепло, холод, тактильні відчуття, пульсацію і будь-які інші відчуття, які можна відчути в цих ділянках тіла. Будь ласка, сконцентруйтеся на відчуттях зараз у чолі, тепер в очах. Сконцентруйтеся на відчуттях в області носа, в області губ, в області шиї, в ділянці плечей і рук, в ділянці грудної клітини. Спробуйте відчути, як дихають ваші легені, як вони вдихають і видихають поступово повітря. Сконцентруйтеся на відчуттях в колінах та стопах. Відкривайте очі. Як ви себе відчуваєте?
Набагато спокійніше.
Набагато спокійніше. Дуже добре. Зараз я вам хочу запропонувати прослухати музику для того, щоб ви заспокоїлися і повернулися до нормального вашого стану. Добре?
Я згодна.
Вімкніть, будь ласка, музику. Так, можете взяти телефон, спробуйте тепер. Я бачу, вже набагато краще. Да? Ви вже можете писати повідомлення.
Набагато краще. Добре, Вікторе, дякую вам.
Будь ласка.
Дякуємо.
Дякуємо, до наступних зустрічей!
До наступних зустрічей!